Всім привіт! Сьогодні в мене ще один рецепт дуже смачного вівсяного печива. Це вівсяне печиво виходить надзвичайно тоненьким, хрустким і дуже смачним, таким карамельним. Я додавала карамельні шоколадні дропси. Можна використовувати звичайний шоколад або просто шоколадні дропси. Можна покласти якісь сухофрукти. Це дуже смачно, таке тоненьке і мега хрустке. До м'якого вершкового масла я додаю дрібку солі і буду вводити цукор. У мене 50 на 50, білий та коричневий. Можна використати просто коричневий, але зробіть хоча б 50 на 50, тому що структура тоді необхідна не вийде. І додаю ще цукор з натуральною бурбонською ваніллю і все змішую. Додаємо сюди одне яйце та все ретельно перемішуємо, щоб по максимуму розійшовся цукор і не тріщав він на зубах, тому що, як бачите, тісто готується дуже-дуже швидко. Додаю <clears throat> кукурудзяний крохмаль та соду і буду все гарно перемішувати. Залишиться мені ввести лише пластівці вівсяні швидкого приготування. Якщо немає таких пластівців, можете змолоти звичайні, перетворивши їх на борошно. І тепер просіємо борошно і замішуємо тісто. Залишилось додати дропси, в мене карамельні, і все перемішати. Можете використовувати звичайний шоколад, як я вже сказала, або шоколадні дропси. Викладаємо тісто за допомогою двох ложок. Це печиво ви можете зробити товстим за бажанням. Лише потрібно поміняти пропорції. В мене тут 100 на 100, але для того, щоб було товсте, можна покласти 150 борошна і 50 вівсяної крупи. І залишилося лише придати форму. Ложку я змочила в холодній воді і ось так формую печиво все. Відправляю в духовку розігріту до 180 градусів. Всього 15 хвилин в духовці і печиво вже готове. Як тільки дістали печиво з духовки, одразу не знімайте, а дайте йому десь хвилин 10-15 охолонути, тому що воно дуже крихке.